Всім привіт! Ви на каналі Dima X, і в цьому відео я покажу, як зробити працюючу супер ТНТ гармату. Ну що ж, починаємо. Ну, щоб зробити цю гармату, нам треба поставити так на півбоки, поставити роздавач і через, і через один ще три. Треба поставити ще ось, ось так три залізні блока і поставити там само з другої сторони. Ось так. Тому треба зробити його ось так. Тепер треба взяти тут і зверху через один блок поставити ще редстоун. І замість цього редстоуна треба поставити подвоювачі без затримки. Ось так треба тепер редстоун поставити. І е, е, ми, і ще нам треба під низ оцих залізних блоків. Ось редстоунові смолоскипи нам треба. Ось так. Три штучки. І рычажок. Тепер нам треба зробити арку. Ось так розливаємо воду. І для того, щоб динаміт не вибухнув, то треба розлити воду. Беремо, ставимо чотири блоки з двох сторін. Тепер нам треба взяти і поставити два поршні, які будуть дивитися в блок донизу. Ось так. А зайві блоки треба прибрати і поставити тут рычажок. Беремо і коли нажимаємо на рычаг, то е, воно то активується роздавачі. Треба взяти і поставити плити, тому що тоді воно не, не буде просто працювати. Ось так. Бо динаміт повилітає і може підірвати вашу ТНТ гармату. Ось так. Треба його зробити. І тепер треба це все зарядити динамітом.
А повернуся я, коли я вже заряжу гармату. Ось так я її вже зарядив і поставив там загін з овечками. Подивимося, чи, що останеться після нього. Треба зараз е, відійти дозаду. На рахунок три я запускаю гармату. один, два, три. Запускаю. Ось так. І треба ще один рычаг нажати. Ось так має піти динаміт. І ось така буде великий бубух. Ну, добре. Він буде дуже великий, а коли закінчуються патрони, ми виключаємо цю гармату. Подивіться, якщо трохи пролетіти, то навіть чанки прогружаються і динаміту буде дуже багато. Ось так. А якщо ви хочете продовження того, як я е, показую, як зробити якісь круті штуки, то ставте лайки, підпишіться на канал, е, поставте, е, вдарте в дзвін, підтримуйте україномовний YouTube. Хай наш україномовний YouTube розцвітає. Всім пока!